Привіт! У сьогоднішньому ПН ніякого Олекси, бо я кльовий, а він вже набрид.
Ти ж розумієш, що він з тобою зробить, коли повернеться і почує це?
Тихо, тихо, не руйнуй мій час тріумфу. Отже, черговий тиждень поволі підійшов до кінця, а це значить, що саме час переглянути свіженький PlayNews, з якого ви сьогодні довідаєтеся, скільки покупці переплачують за консолі, як Steam сприяє ігровій журналістиці, що буде цікавого на церемонії VGX та багато іншого.
Ой, гаплик тобі.
Розслабся, я швидко бігаю. Тому, шановні глядачі, налийте собі чогось зігріваючого, бо цього разу у ваших вухах будуть балакати я, Андрій Корзаченко.
І я, Оксана Зорка.
Минулої п'ятниці на потіху американцям у продаж надійшла Xbox One. Не поступаючись своїм японським колегам чи то конкурентам, Microsoft узялася всіляко тішитися кількості проданих приставок. У перший день продажу своє щастя знайшло понад 1 мільйон геймерів, що стало абсолютним рекордом для дрібном'якеньких. Очевидно, саме керівництво компанії не розраховувало на такий попит, адже приставки було буквально зметено з полиць усіх роздрібних торгівців. Відтак на голівоньки підлеглих дядька Біла звалилося нове завдання – вчасно поповнювати запаси коробок у крамницях, доки не вщухне ажіотаж. З відгуків самих покупців варто відзначити випадок, що його на форумі Xbox описав один з користувачів. За його словами, за 3 хвилини з моменту увімкнення щось у його коробці бахнуло, після чого вона почала сильно нагріватись і диміти. При цьому ігри запускаються і йдуть нормально. Невже Microsoft набула почуття гумору і таким чином тролить Steam з їхніми паровими машинами?
Не знаю, як там у підопічних Балмера з почуттям гумору, але покепкувати над Sony у Microsoft поки не виходить. Зрозуміло, що понад мільйон проданих Xbox One – це достойний показник. Однак варто врахувати те, що консоль дрібно-м'яких запустилась одночасно в США та Європі, в той час як PlayStation 4 2 тижні тому вийшла лише в Америці. Ми вже згадували про те, що кількість передзамовлень на систему Sony значно перевищувала показник конкурента. А тепер загальна тенденція простежилась і в реальних продажах. У п'ятницю PlayStation 4 з'явилась на полицях європейських магазинів, але звіту про її успішність поки що немає.
А тим часом допитливі людиська розбирають нові консольки на частини, щоб вирахувати їх собівартість. Ще минулого тижня спеціалісти сайту IHS повідомили, що собівартість усіх компонентів PS4 складає $381, з чого виходить, що сама Sony заробляє всього лише 18 баксів за кожну продану консоль.
Не так вже й багато, подумаєте ви. Але не забуваймо, що заробляє компанія у першу чергу на виданні ігор. Їх ціллю є створити якомога дешевшу і при цьому потужну комбінацію заліза. Чого не скажеш про Microsoft. Як повідомила та сама IHS, собівартість Xbox One складає $471. Причому найдорожчим її компонентом виявився не крутий графічний процесор і не швидка пам'ять. Покупці ігрових коробок від Microsoft найбільше платять за камеру Kinect, яка, на думку багатьох геймерів, є взагалі до біса непотрібною.
Принаймні такою вона залишиться, доки платформотримач не забезпечить стабільний потік ігор, які у повній мірі використовуватимуть потужності нової версії Kinect. Профільна преса виписала немало компліментів датчику руху від Microsoft, та все ж мала і декілька претензій, головною з яких була відсутність відеоігор для Kinect. Єдиним ексклюзивом виявилась демо-версія Kinect Sports. Цілком можливо, що заповнювати вакантні полиці дрібно-м'які збираються проектами від японських студій. На тижні їх віце-президент заінтригував публіку повідомленням про підписання контракту з низкою острівних студій. Нагадаємо, що Xbox One вже має один ексклюзив родом із країни вранішнього сонця – ролівку Crimson Dragon. Окрім того, американський платформотримач повідомив про те, що очікувана багатьма Sunset Overstrike від авторів серії Resistance з'явиться на полицях вже наступного року.
Маємо надію, що японці не підведуть і їхні ігри будуть дійсно цікавими. Хоча, що це я брешу? Яка нам в біса різниця, які дивакуваті рольові ігри з цицькатими дівулями роблять японці? Що дійсно цікаво, то це анонс дати релізу нової гри про зомбаків та будяків, яка, щоправда, цілковито змінить жанр і з динамічно-стратегічної гри перетвориться на шутер з камерою з-за плечей. Нам обіцяють 10 ігрових мап та 3 режими, в яких усілякі рослини даватимуть відсіч зомбакам. Чи навпаки? Цікаво, яке слово вигадає для цього жанру ігор наш пан Сновида? Рослозомбі? Зомборосли? Зате літатиметься безсумнівно вимоглива до графічних наворотів гра на крутому рушії Frostbite 3. Ну це той самий, на якому розробляється Dragon Age Inquisition та нова Mass Effect. У Європі гра вийде 20 лютого.
Що цікаво, досі не підтвердженою залишається інформація про можливість введення до стрілянки Plants vs. Zombies мікротранзакцій, тобто додаткових платежів за певні функції. Microsoft, нагадаємо, продовжує свої експерименти з мікроплатежами, ввівши їх у всі ігри стартової лінійки Xbox One – Forza 5, Ryse та Killer Instinct. В унісон з намірами дрібно-м'якеньких співає керівник студії Avalanche Крістофер Сандберг.
На тижні розробник дилогії Just Cause розсипався відвертостями у Твіттері, заявивши про те, що мікротранзакції стануть фундаментальною функцією в геймінгу нового покоління. Він визнав недосконалість сучасної моделі free-to-play, але висловив впевненість у тому, що в майбутньому традиційна бізнес-модель звернеться саме до цієї системи. У той же час дохід від цифрової галузі ігрової індустрії вперше став більшим, ніж прибутки від ігор у роздрібі. Майбутнє лякає.
Не те слово. Уяви собі якусь сьому гру серії древніх сувоїв, де можна буде купувати броню через онлайн-магазинчик. Або Halo, у якому шолом майстера Чіфа буде доступний тільки за додаткові грошенята. Та повернімося до наших приставок. У день релізу Xbox One на офіційній сторінці Sony у Фейсбуку з'явилося цікаве повідомлення. Цитую. «Для чого миритися із Next Gen у 720p, якщо майже кожна гра для PS4 підтримує 1080p?» Кінець цитати. Та вже за кілька хвилин публікацію було відредаговано. З неї прибрали Next Gen у лапках. На тлі цього протистояння творці мультсеріалу «Південний парк» присвятили два останні епізоди подіям довкола PS4 та Xbox One. Між іншим, персонажі мультика у цих епізодах також пародіюють «Гру престолів». А вдягнені вони у ті самі чудернацькі строї, які ми бачили у трейлері рольової гри «Південний парк. Патик істини», що має з'явитись у продажі в березні.
Ubisoft не забуває про ПК. Днями компанія повідомила, що розробкою ПК-версії Assassin's Creed 4 Black Flag займалась окрема команда, яка й зробила комп'ютерну версію гри унікальною за оптимізацією. Не збавляє оборотів і фортеця ПК-геймінгу Steam. На тижні компанія Valve повідомила про те, що перший прототип Steam Machine від виробника iBuyPower стане доступним у продажу вже наступного року за ціною $500. Причому мова йде про середню версію системи з залізом від AMD. Інформація про потужніший прототип з'явиться пізніше.
Ось воно, Оксано, ось те, що дійсно змінить геймінг на краще. Хвала Гейбу! Дядько Ньюелл вже довів, що до ігрожурналістів, зокрема українських, ставиться вельми позитивно, звернувшись кілька місяців тому до наших геймерів. А ось нещодавно інтернет-магазин його компанії Steam збагатився функціоналом ігрових оглядів. Відтепер всі охочі зможуть не тільки написати кілька рядків на сторінці гри, але й залишити там повноцінний огляд. Безсумнівно, завдяки Steam Reviews у спільноті вже найближчим часом з'являться та знайдуть свій талант нові рецензенти. Та читачам PlayUA і без того було куди податися, щоб публікувати свої огляди, еге ж?
Ти ж наші блоги маєш на увазі, правда? Це справді файна можливість засвітитися в ігровій спільноті і, можливо, навіть приєднатися до нашого дружного колективу. Наші двері, як холодильник Гейба, завжди відчинені.
У грудні відбудеться щорічне шоу VGA, яке чомусь перейменували у VGX. На цій церемонії американський телеканал Spike нагороджуватиме найкращих ігрових розробників, оголошуватиме найочікуваніші ігри та роздаватиме призи за найкращі графіку, сюжет, акторську гру тощо. До того ж, не одна ігрова студія привезе на церемонію свіженькі трейлери своїх ігор. Однією з таких студій будуть наші західні сусіди з польської CD Projekt Red. На жаль, про Кіберпанк 2077 наразі нічого не чути. Зате поляки пообіцяли показати новенький трейлер «Відьмака 3», який, за їхніми словами, стане вінцем жанру рольових ігор.
Окрасою заходу має всі шанси стати Quantum Break – новий проект від авторів Макс Пейн і Алан Уейк. Вже згаданий вище віце-президент Microsoft Філ Спенсер є ініціатором показу гри публіці найближчим часом. Він не виключає можливості появи гри від Remedy на VGX. Наскільки можна зрозуміти, йдеться про дебютний показ ігрового процесу Quantum Break, адже до цього моменту ми ще не бачили власне геймплею. Інтригує ігролад ще й тому, що на тижні стало відомо про контракт фінської студії з компанією Pixelux, розробником ультрареалістичного рушія Digital Molecule Matter. Головним застосуванням моторчика є система руйнації і підтримка новомодної системи захоплення рухів та міміки за участю 9 камер. Обросли деталями і сюжетні елементи квантового зламу. Сценарист гри Сем Лейк пояснив, як його команда збирається урізноманітнювати ігровий процес. Людина, яка придумала Макса Пейна, цього разу винайшла ідею з паралельним наративом. У певні моменти часу дія перемикатиметься на головного антагоніста, а гравці матимуть змогу ним керувати. Окрім того, стало відомо і про взаємодію гри з одноіменним телесеріалом. Епізоди шоу будуть записані прямо на диску з Quantum Break і будуть варіюватися в залежності від вчинків протагоніста.
А ще на VGX має усі шанси засвітитися новий Fallout. Знаємо, знаємо, тизер-сайт, про який ми розповідали у минулому випуску, все ще може виявитися фейком. Та враховуючи гробову тишу і відсутність будь-яких заперечень з боку Bethesda, хочеться відкинути увесь скепсис і таки замислитись над тим, якою може виявитись нова постядерна гра. Маємо надію, що цікавішою за третю частину. На самому ж сайті Survivor 2299 з'явився надпис «Ядерна зима вже близько» і таймер, який лічить дні до неділі 1 грудня. Окрім можливого анонсу Fallout, VGX потішить нас новинами про Titanfall, а також новим анонсом від Nintendo.
Рояться чутки і навколо майбутнього проєкту Telltale Games. Розробники ще не встигли випустити другий епізод нуарної The Wolf Among Us, Не кажучи вже про другий сезон і «Мертві підуть», а вже інтригують своїх прихильників новою розробкою. Власне, все, що вони зараз роблять, це ніяково утримуються від коментарів щодо зв'язку з серією романів «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна. Усемогутній же портал IGN розвідав, що наразі Telltale клопочеться над адаптацією популярної саги для світу відеоігор. Зрозуміло, що жодними деталями ця історія похизуватися поки не може. Але ми з нетерпінням очікуємо на подальший розвиток подій. Майже так, як фанати «Гри престолів» очікують на приліт драконів.
Фух, з найважливішими новинами наче розібралися. Що у нас там далі?
А далі у нас коротенькі новинясики. Поїхали!
Феномен східного ринку. Багатокористувацька Lineage за 15 років в онлайні заробила майже 2 мільярди доларів.
Космічний симулятор Star Sitizen продовжує бити рекорди сервісу Kickstarter. Сума зібраних розробниками коштів досягла 31 мільйона доларів.
Компанія Rockstar анонсувала портативну версію GTA San Andreas для платформи iOS та Android. У продажі гра з'явиться до кінця року.
Сумарні прибутки відеоігрової індустрії за третій квартал 2013-го досягли позначки 3,5 мільярди доларів і стали найкращим показником бізнесу з 2011 року.
Проект Next Car Game, який ми розхвалювали в попередньому епізоді, було знято з Kickstarter. На жаль, за тиждень до закінчення терміну кампанії гра від авторів Flatout не зібрала і третини потрібної суми.
Відому ігрову пісочницю під назвою Garry's Mod було придбано вже 3,5 мільйони разів. Її творець Гері Ньюман каже, що такий інтерес до моду пов'язаний з постійним зростанням популярності сервісу Steam.
Так, а тут слід розповісти про найцікавіші публікації PlayUA.
Саме так, Андрію, ти швидко вчишся. Отже, що ж цікавого відбулося на порталі за останні 7 днів?
Ну, окрім купи цікавих новин, ми опублікували другий епізод другого сезону «Ядерної перерви» з українським озвученням, а також новий епізод «Репортера Доти 2». До того ж, добірка наших відеоробіт поповнилася оглядом милої Lego Marvel Super Heroes, а також поглядом у минуле на симулятор Всевишнього Black and White 2.
Посилання на відосики можна знайти у описі до цього відео.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, для вас балакали Оксана Зорка та Андрій Корзаченко. Підписуйтеся, ставте лайки, вдягайте шапку і затямте. Зима вже близько.